І е, навіть коли чую, що він говорить суржиком це, розумієте, мене вже це цепляє, що людина старається. Розумієте, людина, людина хоче. А коли, я не знаю, як на це відповісти, коли, знаєте, ще б дуже хотілося, щоб е, українські батьки цього покоління, і бабушки, там, і, і дідусі, там, і я не знаю, там, хто, е, щоб, щоб з маличку внуків, там, синів, дочок е, навчали цієї української мови. Тому що я розумію, що е, є багато людей, які, ну, мені зручно. Та мені, <laughs> мені теж зручно, але мені зручно на українській, тому що я, ви, третій, п'ятий, десятий українець, це є нація. Розумієте, це є нація, і це, це невід'ємлема частина мого життя.